Е, Я так розумію, е, напевно, що українські новинні видання, скоріш за все, приділили найбільшу увагу топ-новині учора, це презентації і ухваленню програми діяльності уряду.
Ну, дехто вже навіть встиг проаналізувати, що там за програма, і, але я пропоную перейти за нею, так би мовити, за порядком. А е, спочатку звернути увагу на от була хороша новина в випуску новин про те, що українські, Україна потребує термінової фінансової допомоги. І тут от журнал «Фокус» звертає на себе увагу, друкуючи перше видання після, перше інтерв'ю після вступу на посаду українського міністра фінансів нового Наталії Яресько, яка каже про те, що ці панічні настрої про те, що Україну чекає дефолт, фінансова катастрофа, вони не мають ніяких, ніяких підстав під собою, що дефолт Україні не загрожує. За її словами, не те, що не йдеться про дефолт, а навіть про переддефолтний стан. Щоправда, вона відзначає, що допомога все-таки фінансова Україні буде потрібна. Проте вона залежить, і, по-перше, її отримання від того, тих дій, які будуть спрямовані на впровадження реформ, і від того, наскільки вони будуть ефективними. Проте ні про яку катастрофу не йдеться. Зокрема, вона також відзначає те, що е, її попередники на посаді, зокрема міністр Олександр Шлапак, доволі вдало в кризовій ситуації управляв Міністерством фінансів. Йому вдалося так тримати дефіцит бюджету в меж, розумних межах, в межах чотирьох відсотків, що, на її думку, доволі хороші показники для тої складної ситуації, в якій опинилася Україна. Вона відзначила, що е, зараз на першому плані для серед пріоритетів Міністерства фінансів будуть, зокрема, бюджетний процес, від якого буде дуже багато залежати те, як буде розвиватися економіка України в наступному році. І е, вона відзначає те, що, в принципі, є хороші шанси на те, що Верховна Рада прийме ті законопроекти уряду, які будуть підготовані, і е, буде можливість вдало сформувати бюджет і війти в рік з новим бюджетом, з новим законодавством податковим, соціальним, яке дасть можливість проводити реформи. Щоправда, тут можу відзначити таке ще, що інтерв'ю загалом вдале для журналу, але, як на мене, ну, є два недоліки. По-перше, його мало, тому що воно досить невелике, всього на дві шпальти, але цікаве. Проте і ще одне, що варто було б задавати більше додаткових питань, тому що, наприклад, та, коли Наталія Яресько говорить про те, що реформа на податкового законодавства передбачає скорочення єдиного соціального внеску з сорока одного відсотка до п'ятнадцяти відсотків, то варто було б поцікавитися, за рахунок чого буде компенсовано падіння доходів бюджету. Тому що ця тема якось в інтерв'ю виникла, ну, так пройшла е, по дотичні і не зовсім зрозуміло, яким чином уряд буде вирішувати це питання.